Вітаємо! Запрошуємо до електронного додатка, що допоможе тобі глибше зрозуміти та пізнати хімію, науку про життя і для життя. Адже знаючи хімічні закони і закономірності, ми краще розуміємо саме життя, його реалії і перспективи. Стаємо більш захищеними і готовими до викликів навколишнього світу, що так стрімко змінюється. Електронний додаток доповнює матеріали підручника і створений, щоб зробити навчання більш захопливим та ефективним. Це скарбничка інтерактивних завдань, пізнавальних відео і аудіоматеріалів, онлайн-симуляцій, три де-моделей, хімічних задач. За допомогою електронного додатка ти також зможеш самостійно оцінити свої успіхи і продіагностувати результати вивчення теми. Користуватися електронним додатком легко і зручно. Він має такі самі, як у підручника, структуру і зміст. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до переліку його параграфів. Натиснувши кнопку з назвою параграфа, ти потрапиш на сторінку з активностями і пізнавальними матеріалами. Далі обери завдання, натисни на його зображення з описом. Угорі на слайдах є кнопка «Помічниця», при натисканні якої відкривається інструкція до виконання завдання. Виконуючи завдання в е-додатку, тобі не доведеться чекати, поки вчитель чи вчителька перевірить результат. Система самостійно порахує бали, які ти одразу зможеш побачити внизу слайда. Якщо допустиш помилку, не біда. Ти маєш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби. Якщо ж усі відповіді правильні, то сміло переходь до наступної теми. У лівому нижньому куті ти побачиш стрілку, яка веде назад до титульної сторінки параграфа. Надіємося, що ця інструкція була корисною. Бажаємо успіхів у навчанні та пізнанні хімії!